Було у мене в сторіс завдання від Савеня Мудрика. Скільки буде? Скільки буде і завдання 1 плюс 2 до квадрату. Розглянемо, які помилки допускають найчастіше. Ну, перше, ми бачимо, що 1 плюс 2 дорівнює 3. І далі нас нічого не цікавить. Квадрат ми не бачимо. Давайте розглянемо наступну помилку, яку допускають дуже часто при такому елементарному завданні 1 плюс 2 у квадраті. Значить, ми дуже добре вчили в школі формулу, що А, Б у квадраті, да, це буде А квадрат, Б квадрат. Ну, якби там замість квадрата може бути будь-яка степінь, але я зараз записала саме з квадратом. Ми це дуже добре вивчили. І тикаємо цю формулу всюди, куди не потрібно. І відповідно, ага, 1 до квадрата 1, 2 до квадрата, 2 до квадрата це буде 4, додаємо і відповідь 5. Я навіть таку відповідь не запропонувала, так мені написали, тут відповіді не існує. Окей, наступну, яку роблять помилку учні. Тому ви не будьте такими, які роблять помилки, і вчіться. Отже, наступна помилка 1 плюс 2 до квадрата. Порахують дуже просто. 1 плюс 2 – 3, я ж знаю. І тепер 3 у квадраті що роблять? Та множать 3 на 2, і в них відповідь 6. О, відповідь 6. Ви поняли, ви зрозуміли? Відповідь 6. My God, йдемо далі. Яка ж насправді правильна відповідь? Ви порахували, що 1 плюс 2 буде 3 до квадрата. І повинні пам'ятати елементарну формулу, що а у квадраті – це множити само на себе. Якщо у нас друга степінь, то 2 множника, якщо п'ята, то 5 множників. Яка степінь, стільки множників у нас а. І відповідно 3 у квадраті – це 3 помножити на 3. І правильна відповідь мала бути 9. Ось такі помилки допускають учні.